Фармадол. Забудь про головний біль.
Він служить уже понад тридцять років, пройшов Афганістан, але історія легендарного спецпризначенця з позивним «Сумрак», Героя України, генерал-майора Ігоря Гордійчука у дві тисячі чотирнадцятому році вразила весь світ. Тоді ще підполковник Ігор Гордійчук командував спецоперацією в найгарячіших точках Донбасу. Його група спецпризначення «Крим» першою взяла вершину Савур-Могили і тримала оборону протягом дванадцяти діб під постійними артобстрілами противника. Вони пішли з висоти останніми і коли вже майже вийшли з-під вогню, потрапили під обстріл терористів. Підполковник Гордійчук отримав важке поранення голови. Терористи не забрали його в полон, бо вирішили, що мертвий. Ігор Гордійчук непритомний, пролежав три доби під пекучим сонцем. І тільки наші лікарі, які забрали поранених з поля бою, помітили ознаки життя.
Дійсно, над ним є ангел-охоронець, який тримав його життя, як кажуть, жевріло, да? Воно вже жевріло, якщо б не знайшли там іще, можливо, декілька годин, він з такою високою температурою, зневоднений, він би помер би на полі бою, це однозначно.
Ім'я його янгола-охоронця Тетяна, дружина героя Ігоря Гордійчука, зробила усе, щоб поставити військового на ноги в прямому сенсі слова, і не дала здатися. На легендарному фото Ігор Гордійчук вперше стоїть на своїх ногах, а за його спиною, ховаючись від фотографів, його янгол-охоронець і надійна опора Тетяна. А вже влітку дві тисячі шістнадцятого потроху, але все ще за допомогою інших, крокував на Майдані, отримуючи звання генерал-майора. Сьогодні герой України, генерал-майор Ігор Гордійчук продовжує чинити опір і захищати Україну по-своєму. У дві тисячі шістнадцятому його призначили начальником Київського військового ліцею імені Івана Богуна, який він очолює й нині, і пишається своїми вихованцями, героями, які сьогодні продовжують його справу і захищають Україну від російської агресії.
От сюди, Ігоре, будь ласка.
Отже, ми вас вітаємо. Ігор Гордійчук, начальник Київського військового ліцею імені Івана Богуна, Герой України.
Будь ласка.
Ми вас вітаємо. Дуже дякуємо, що ви завітали до нас в студію, поспілкуватися з нами, з нашими глядачами, тому що багато хочеться поговорити про ваших вихованців і взагалі зараз про те, як змінилася армія, щоб ми розуміли, отак, дві тисячі чотирнадцятий рік ми, чотирнадцятий рік ми були одними, а зараз у нас армія зовсім інша.
Для нас це честь, правда, абсолютно.
Певна, що ви ретельно стежите за всіма бойовими діями, підготовкою наших військових, озброєнням і так далі. От, от за цей час, так, з чотирнадцятого року, навіть з повномасштабної, з повномасштабного вторгнення, сильно змінилася наша армія? І в чому саме?
Так, дуже змінилось в кращу сторону сильно. Вона стала набагато більш мотивованою. Вона була, але все одно недостатньо для того, простоять, щоб простоять такому ну, я би сказав, сильному, забезпеченому, агресивному ворогу, як рашисти-терористи, цього недостатньо було. І вона сама що стає кожен день набагато більш підготовленою, бо зараз війна технологій йде. Тобто, uh-huh. так як ми колись вчили, то воно вже не зовсім працює зараз на полі бою. Тобто моє завдання, я маю честь вже шостий рік очолити навчальний заклад, щоб були підготовлені найкращі, ідеальні випускники, англомовний бандеровець, майстер спорту золотої медалі. Щоб це, це.
Все в одному.
Так, так, ну, бо тут ідеологія, бачите, складові, щоб була на відміну від чотирнадцятого року. Кажу, зараз ми на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих впевнені, що ми і всі ідейні, що Збройні сили ідейні, Україна понад ідейні.
Угу, угу, угу.
Тобто нема. В чотирнадцятому у нас були деякі сумніви. Я так порівнюю, я з перших днів, uh-huh. ще з Майдану, після перемоги, нашої перемоги, пасіонарної частини спільноти нашої, Революції Гідності, євроатлантичної спільноти, ми стратегічно перемогли, ми вийшли на правильно, на Євросоюз, на НАТО, на цю ідеологію правильно, де демократична, вільна людина в вільній країні.
Угу.
Ага.
У нас завжди було добре з тактичною складовою, бо ми, як Ліна Костенко каже, ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне святе, бо хто за що, а ми за незалежність, то ж нам так і важко через те. І зараз війна дуже підготувала нову генерацію старших офіцерів і вищих офіцерів, полковників, генералів.
Угу.
От я вже більше тридцяти років, тридцять три календарних, безперервно сумлінних років служби. Оперативне мистецтво зараз. От бачите, приклад, квінтесенція, Харківська операція. Бачите, це чисто, чисто оперативно, треба переграти ворога.
Ага, ага.
Оце приклад, як змінились Збройні сили. Це чудово.
Тобто ви на ходу змінюєте, так я
Але це ж факт.
Там оперативне, дивіться, по тактиці, кажу, ми і так були, ми козаки-характерники, ну, нам від в спадщину дісталося, як, ну, в нашому ліцеї Богуна.
розумію, навчання?
Козаків, в нас е, ідеологічна складова, е, моральна складова зараз вже е, більше таких, скажімо, є почуття відповідальності, за що це у нас іншого варіанту, як боротися, немає, бо альтернативи, вони всі гірші. Альтернативи капітулювати тоді буде скрізь Ірпінь, скрізь Буча, скрізь Ізюм, скрізь Куп'янськ. Тому нам треба продовжити боротьбу, ми правильно робимо. По е, психологічній складовій, теж, як я сказав, козаки-характерники, тут страх повинен бути, це головний інстинкт самозбереження від Господа Бога, від природи. Але долати труднощі, це сьогодні, це завтра, це за тиждень, це за місяць, ну, щоб перемогти. Отак, то, що ми робимо зараз на полі бою, крок, тут гарячі голови, давай, давай там до ранку. Але ви ж, ну, це ж не просто, це ж війна з реальним ворогом, з який має практично необмежене ресурсне забезпечення, що людський ресурс, що матеріальний, що фінансовий. Тому тут не ура-ура, тут треба перемогти за рахунок трьох основних складових. Вищої мотивації, а вона нас вища, бо це наша рідна земля, нам нема куди, іншої України немає, тільки одна єдина.
Угу.
За рахунок найкращої підготовки, і то, що ми зараз робимо, ми ж не тільки в Україні, ми ж по всьому світу учимося, приймаємо найкращий досвід, де Британія, де США, де хай-тек, нам треба інтелектуальне розвиток, що моє завдання, кажу, щоб вони були, вчились, не, бо тут є ускладнення, бо ми успадкували два роки пандемії, інтелектуального дистанційного навчання, кажу, бачите, це вже напіввтрачене покоління, кажу, вони постійно списують, читінг, кажу, або там, щоб Порішав, що десь там, ну, скажу, а вони не включають інтелектуальну, інтелектуальну складову.
Угу. Угу.
Це йде, вона після психологічної йде третя інтелектуальна, і uh-huh. зараз те, чому вже три роки підряд обов'язково ЗНО з математики, вони учать математику, ухиляються, що все техніка, так ви повинні ж вирішувати завдання елементарне, там шашки, шахмати, навіть спорт, футбол, кажу, ви так повинні так, повинні думати, думати, думати.
Логіка розвиватися ще, та, абсолютно. Ви знаєте, от зараз фактично у ваших ліцеїстів, ваших підопічних лабораторна робота, якщо так можна це назвати. Охочих зараз багато, черга велика стоїть. Хто ці е, діти поки?
Слава Богу, у нас по кількості більш-менш ми тримаємося, по кількості є, да, на жаль, багато хто за кордоном батьки, бо це діти тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, так, закон на їхній, закон їх завжди захищає, ми ж вільна країна, ми це, нам треба тільки мотивовані за власним бажанням, за покликом серця і з дозволу батьків, благословення батьків, тобто, бо ми не маємо права, закон до вісімнадцяти років в будь-якому випадку.
Абсолютно, так. Да. Угу. Угу.
Це потім, коли ми підготуємо і направимо вище навчання, дамо рекомендації Львів, Одеса, Харків, Житомир чи тут Київ, там десять основних у нас. От, і вже їм вісімнадцять років, вони складуть військову присягу, вже вони
Угу. Угу.
Але набір зараз взяли от на цей рік навчальний?
воїни.
Нормальний, повний, все нормально, да?
У нас все нормально, є навіть резерв невеликий, і тут зараз, бачите, не тільки, раніше ми тільки хлопців, а вже третій рік підряд ми навіть дівчат беремо, вже є дозвіл брати дівчат.
Угу. Угу. А скільки дівчат у вас
Ми
Ха.
вчиться?
починали експериментальний два з половиною роки назад, то було п'ять відсотків, зараз в цьому році вісім відсотків, є
Угу.
Воу.
потенціал максимум у нас десять відсотків, поки в нас просто немає можливості такої, скажімо.
Угу.
Хоча роботи, от де була дівчина, роботи дуже багато. У мене в самого дружина військовослужбовець, то роботи дуже багато, якби тут це.
Угу.
І вони, дівчата, вони більш відповідальні, добросовісні, в них і інтелектуальна дуже чудова складова.
Угу.
Єдине дві, дві складових, які просять хлопці, командири спереду просять, щоб психологічна, бачите, бо психо, тут, тут хлопці, хлопцям важко, дівчатам ще важче.
Угу. Угу.
Ну, почнемо елементарно, там, мишей боїтесь, боїтесь, якраз гадюк боїтесь, або хлопці, як оформити, це саме елементарне.
І хлопці, які бояться, що?
Та я ж кажу, кажу, тут я й кажу, хлопцям важко, хлопцям важко, а дівчатам ще буде.
<laughs>
І де по фізичній підготовці нормативи в них дещо менші, але ми їх готуємо.
Угу.
Кажемо, дівчата, ви хочете бути командиром бойової машини в Д Ш В морській піхоті, де ви хочете, де штурман літака, пілот, кажу, тут є паспорт посади і функціональні обов'язки.
Угу. Угу. Угу.
Там не питають, чоловік, ти дівчина, кажу, є.
Немає, так, немає значення.
Ну,
А от з якого, з якого віку можна, з якого класу беруть в ліцей?
по діючим керівним документам у нас найраніше ми з восьмого, після восьмого класу, тринадцять років найраніше.
Угу.
Ми зараз подали клопотання, оскільки є багато звернень з передової, від хлопців, дівчат з передової. Я їх називаю діти війни, де багато дітей, які і діти загиблих, і діти-сироти, і діти, бо да, ми несемо втрати, але й цивільне скільки гине, де, дивіться, як Маріуполь, де як, як, то нам треба рятувати дітей-переселенців.
Угу. Угу.
То ми подали клопотання, щоб брати раніше, бо ліцеї історично вони створювалися під час Другої світової війни і після, якраз для таких дітей, і дітей
Угу.
Угу, угу, угу.
війни, тобто де діти загибли, де діти важко поранені, де переселенці, де евакуйовані, де це.
Угу.
І нам треба рятувати таких дітей. То ми подали клопотання, щоб дозволили в цьому році, там з п'ятого На кожен рік після сьомого, потім після шостого, після
Угу.
Угу.
п'ятого, бо і нам треба підготувати
Угу.
Звичайно.
навчально-матеріальну базу, вже це.
Ну так, так, так.
І керівництво, якщо буде підтримка, обґрунтування ми зробили для чого це, бо це саме звернення і батьків, хлопців, дівчат війни, хто з передової. Що їм треба, щоб за їх...
Після перемоги, ви знаєте, я думаю, що буде отакий всплеск просто охочих.
Так.
Єдине, що от давайте зараз вже помандруємо у точку нашої перемоги, та коли вже немає війни, ми переможці, і діти йдуть до вас ставати професійними військовослужбовцями.
Так, так. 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 Так, так.
Які мають бути якості у людей, у дітей?
Початкових ми дві виставляємо, це початкові. Ми і так мінімізували до мінімуму. Раніше було в нас три-три, три допуска, три іспити.
Угу.
А зараз ми залишили тільки дві. Дві – це головна, це стан здоров'я, стан, бо тут фізичне
Угу.
Ага.
навантаження, наш, ми
Угу.
Ага.
військовий ліцей, фізична підготовка, захист України, все, що зв'язано. І психологічне, бо зараз багато
О, а от про це розкажіть,
Тобто це тести,
психологічних, дві
що ви маєте на увазі?
як це відбувається?
тест, тестування і, і співбесіда, там півгодини.
От що ви маєте на увазі? Щоб батьки подивилися і сказали, ну, ви знаєте, ні, психологічно, напевно, ну, трошки інша професія, може.
Ми даємо їм адаптаційний період, ми даємо, тобто нічого страшного, там у нас є і резерв, тобто якщо десь комусь не сподобалось, чи хлопці, чи дівчинку, не переживайте, кажу, ви виростете там через рік.
Угу.
На сьогоднішній день війна заставила зробити законодавство таке, що в Збройні сили можна долучитися у нас найраніше, з тринадцяти років, і можна навіть і в сорок вісім, і до п'ятдесяти
Угу.
Ох ти.
років, бо роботи в нас, у нас роботи
Угу. Угу.
Ага.
дуже, у нас всім хватить роботи, і хлопцям, дівчатам не почати край роботи.
Угу.
Нам головне треба, щоб були, кажу, три складових. Мотивація раз обов'язково, підготовка супер найкраще, щоб і
Ага.
Угу.
вижили, і перемогли, підготовка. І забезпечення. Хай-тек, найсучасніше забезпечення, от Байрактари, Джавеліни, Лави, Свічблейд, все, все, все найновіше, все, і перемога буде, вона буде сто відсотків, але нам треба мінімізувати втрати.
Угу.
Бо на відміну від ворога, коли ми бережемо, ми вільна країна, нам хто ж тоді буде жити тут, на Україні?
От якраз таки, так.
Високоінтелектуальних суперлюдей готує фактично ліцей Богуна.
От бачиш, я акценти, що теж от ті паралелі провели там з нашим ворогом і в нас, що в нас, щоб вижили і перемо-
Так.
Так, нам не треба любою ціною.
перемогли. Так, так.
Ми переможемо сто відсотків, але нам треба перемогти за рахунок, як сказав, трьох складових. Не, не ура-ура.
Угу.
Кажу, тут тільки е, тактична, я сказав, складова, вона в нас завжди була, в українці завжди, і навіть де Друга світова. І якщо взяти першу, це ж українці були основна, головна, скажімо,
Угу. Так, так, так,
Абсолютно, так.
головна, ви ж пам'ятаєте.
так.
Ігоре, зараз е, хвилинку дайте, будь ласка, всім батькам, які зараз перетравлюють цю інформацію, яку ви дали, тому що <laughs> фактично вони подивилися на своїх дітей і думають, підходить, не підходить,
І зразу кожен думає, може теж
Хай
так, так.
в ліцей.
приїжджають, ми робимо дні відкритих дверей і онлайн, і сайт у нас є, і, тобто ми...
От зараз, щоб вони фактично зараз ці інформацію пожили хвилинку, ми зараз підемо на коротку паузу і повертаємося до розмови,
І потім ще
Добре,
добре?
поговоримо про ваших, чи ким ви можете пишатися.
добре, добре.
Я впевнена, що ти багато є, якусь історію нам розкажете.
Так, звичайно, у нас більше семи тисяч хлопців, які на передовій.
Так.
У нас сім героїв України, і чотири, слава Богу, вийшло, да, і
От. Угу.
От
служити.
От зараз розкажеш, зараз за мить поговоримо.
давайте за мить про це, та.
Все зрозуміло.
Да, воно адаптується, бо це тільки перший
Угу.
Ігор Гордійчук, герой України, генерал-майор, керівник легендарного ліцею Богуна.
вихід, і він зразу стає.
Ми зараз фактично прорекламували професію у новому світлі абсолютно, після перемоги. Та, і це вкрай важливо для всієї професії геть, і для вашого, і для вашого а, закладу. Давайте тепер про ваш заклад, про тим, ким ви пишаєтесь. Да? От люди анонсували, тому що зараз теж от ті батьки, вони стали перед екраном і чекають. Чекають на ті історії, чекають на ті прізвища.
Найбільше я пишаюсь хлопцям, дівчатам, які на передовій. Зараз більше семи тисяч таких. Uh-huh. От, сотні з них нагороджені орденами медаль найвищими державними, сім героїв України. На жаль, чотири посмертно, і, але троє живі. От сьогодні обіцяв один тут в офісі президента, отримує, обіцяв сьогодні заїхати. Цей. Майже кожен день я зустрічаюсь, ми дружимо, у нас якби політика відкритих дверей, бо нам треба вивчити досвід, що ми робимо недостатньо, що треба робити більше, що краще, що краще там, що захист України робить більше там, що, наприклад, по англійській мові, що там по цьому, по інтелектуальній, по математиці, зробити прикладною, uh-huh.
Угу. Угу, угу.
щоб їм цікаво було, бо молодь, бачите, виросла електронна така, і, uh-huh. і вони не дуже будуть слухати лекції, їм треба приклади життєві. Вони як, ну, як от ви робите, як вони зараз там діти сучасні, лайки собираємо, так, відосик запіляємо все.
Да.
От треба зробити всі предмети так, щоб їм подобалося, щоб був fan club.
Щоб їм цікаво було. Угу.
От ми англійську учимо як fan club, що як conversation, як спілкуються вони, це, щоб вони захоплені, щоб вони вірили, і не тільки в перемогу, щоб вони вірили в успіх.
Угу. Угу.
Що і
Ігор, а які кумири зараз е, у ваших ліцеїстів? Це ж діти різного віку, від, там, умовно кажучи, там, сьомого класу до одинадцятого, підлітки.
хлопці, дівчата з передової, хто найважче
Ага.
Ага.
роботи, і ми їх запрошуємо часто. Переважна більшість наших ліцеїстів – це діти війни. Тобто вони знають ще не з, не тільки з телевізора, з, з вашої програми, бо це важлива робота, але вони вже знають від своїх батьків, від родичів, від, від близьких.
Угу.
У нас, на жаль, ми ж і теж несемо втрати.
Угу. Угу.
У нас е, п'ятдесят вісім відсотків це діти-учасники бойові, які приймали участь.
Угу. Угу.
У нас і наших випускників, на жаль, більше тридцять чотири, де наші випускники, де, де загинули.
Угу.
Зараз навчається дітей двадцять дві дитини, хлопці, дівчата, чиї батьки загинули.
Угу.
Це тільки зараз. Але вже війна ж і гібридна була вже
Так.
Абсолютно.
вісім років. Тобто вони вже дуже, і для них авторитети головні, оці хлопці, дівчата з передової.
Угу.
Особливо хлопці, коли приходять, розказують, показують. Ми їх запрошуємо на заняття, на, от на польові, у нас тільки закінчився польовий вихід. І ми зразу польовий вихід зразу визначаємо, чи
Угу.
Угу.
фанат він військовий, але ми, так скажемо, тут це не Московія, не радянська, тут шашкою ніхто не махає.
Угу. Угу.
Тут треба,
Просто
Не, не, і не
до,
видно, видно, ви бачите
нав'язуєте, так.
так, тут треба
Угу.
оком своїм.
достукатись до свідомості, достукати до свідомості, переконати, що вибір був правильний, тобто не відлякувати їх. От я кажу, це Московія їх лякаю, там, ми не лякаємо.
Угу.
Ми навпаки.
От ви, ви знаєте, от, от перед тим, як ви зайшли до нас в студію, от ми дивилися історію нашої снайперки з позивним Жанна Дарк, Жені. І е, вона сказала таку річ, що мама в якийсь момент почала боятися її порожніх очей. Тобто вона сказала, в тебе порожні очі. От е, з таким досвідом, чи часто доводилось вам бачити, от вже по поверненню ваших вихованців, оті порожні очі?
Ну, це рідко хто зневірюється, не знає, що якби у нас сильна психологічна служба, бо це діти, переважно це, це важкі діти, це діти війни. І психологи тут, які повинні, тут кожен нас, кожен офіцер, він або з педагогічного освіту, або з психологічного освіту, чи то, чи то.
Угу.
Ідеальний варіант, коли він і не, не просто командир, коли він і вчитель, і вихователь, і методист, і інструктор, і педагог, і батько навіть в багатьох випадках.
Угу.
Тобто він повинен зразу там подивитися. Звичайно, є багато, багато склад зневіри, війна, втрати, але загартовує нас. Ми повинні зробити, ага, додатково.
Ви професіоналів готуєте, готуєте професіоналів, які готові це сприймати так, як воно є, і це перетравлювати все.
Так. Привити їм любов до військової, до, до предмета.
Та.
Так.
Ігор, ви знаєте, ну ми не можемо відпустити без того, щоб ви просто зараз не привітали геть всіх захисників і захисниць, своїх підопічних, людей, якими ви пишаєтесь, яких ви знаєте. От ви бачите вогник на камері, там ці очі, будь ласка, зверніться до них.
Дорогі побратими і посестри, дуже радий вас вітати з цими святами, з Днем захисника, захисниць, з Пресвятої Покрови Богородиці, з Днем українського козацтва, з Днем створення Української повстанської армії. Це те, що нам досталось в спадщину. Ми зараз продовжуємо громити ворога по всім чотирьом напрямкам основним: DIME, Diplomatic, Informational, Military, Economic. Тобто дипломатична, ви бачите, нас підтримує і ООН Генасамблея засуджує рашистів, терористів, і Європарламент, всі, вся світова спільнота, вона з нами. Інформаційна, то, що зараз ми тут шлемо вам вітання і бажаємо, щоб ви і вижили, завдячуючи Пресвятої Пресвятій Покрові Богородиці. Бо на, в окопах я знаю, пам'ятаю, що атеїстів немає під вогневими валами, ракетно-бомбовими, навіть яку б ти підготовку не мав, завжди Господь Бог повинен бути в серці, свідомості, в душі, щоб перемогти.
Ігор, ви знаєте, яку ви зараз справу зробили? Ви фактично зараз для наших глядачів стали місточком. А, місточком а, а, між тими людьми, які хочуть стати військовими і які на передовій вже, між дітьми і дорослими. Ми спеціально приготували матеріал, казали, що без сліз не могли дивитися, тому що ми зібрали докупи всі відосики, як ви кажете, де діти зустрічали батьків.
А, ну так, так, так.
Їх купа, їх купа. І зараз от після вас, після ваш тут, вашої промови, хочеться це подивитись і подякувати вам величезно. Ігор Гордійчук, Герой України, спасибі вам. І давайте дивитися це. Це наша історія, яка пишеться отак, емоціями, силою, енергією. Спасибі вам величезне.
Дякую величезне.
Будь ласка, слава Україні!
Спасибі.
Героям слава!
Героям слава. Спасибі вам величезне.
Вам дякую за запрошення. До перемоги.
Спасибі.
Разом до перемоги.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.